Коли на подвір'ї спилюєш старе дерево, здається, що головна робота вже зроблена. Але проходить день-два, і погляд знову спотикається об пень, що стирчить посеред двору, наче пам'ятник колишньому саду. Він заважає косити траву, під ним не росте ні городина, ні квіти. А якщо стоїть на шляху, то може і під колеса трактора чи мотоблока потрапити. Такий пень ніби вперто нагадує, що колись тут було дерево, і тепер його рештки не хочуть відступати. У кожному селі знайдеться господар, що боровся з такими пнями, хтось копав по колу, підрубував коріння сокирою, хтось навіть мотузками тягнув за старим М Т З. І хоч би як воно виглядало просто, насправді це виснажлива робота. Земля тверда, коріння товсте, а сили не безмежні. Проблема пнів не лише в тому, що вони псують вигляд. Коріння старих дерев навіть після спилювання ще довго живе. Воно тягне з ґрунту вологу, випускає пагони, а подекуди навіть заважає садити нові дерева. Особливо, коли йдеться про фруктові сади. Яблуню спиляли, а з пня через місяць молоді паростки, які ростуть неконтрольовано і забирають поживні речовини у ґрунту. І тоді господар починає ламати голову або корчувати, або придумати щось інше. Але корчування – то справа не для кожного, особливо коли мова про старі дуби чи акації, що вросли в землю, мов залізом приварені. Там і лом, і лопата, і навіть трактор не завжди допоможуть. Колись у селі було прийнято робити все власними руками, без техніки і великих витрат. Не тому, що не хотілося полегшення, а тому, що вміння обходитися простими засобами – це частина сільської мудрості. Люди знали, що кожна річ має свій спосіб. Як вилікувати корову без ветеринара, як побілити хату без фарби, як позбутися бур'яну без хімії і навіть як знищити пень, не викорчовуючи його. Бо не завжди головна сила у м'язах чи техніці, іноді у знанні та терпінні. Саме тому ця тема й сьогодні актуальна, адже кожен господар, маючи навіть невелику ділянку, стикається з тим самим, що робити з пнем, який не піддається. У наш час дехто вважає, що простіше викликати техніку, екскаватор чи корчувальник. Але не кожен селянин має на це гроші або бажання пускати важку машину на свою землю, бо потім треба вирівнювати ґрунт, прибирати ями, витрачати ще час і сили. А є й інші, хто не хоче шкодити землі хімією, бо то ж город, де ростуть овочі і ягоди. І ось тоді на допомогу приходить старе сільське знання, перевірене десятками років і підтверджене досвідом не одного покоління.
Такі поради не знайдеш у книжках, але вони передаються з уст у вуста. Не рви руками те, що може саме згнити, казав дід, і мав рацію. Бо природа сама знає, як розкладати дерево, треба лише їй трохи допомогти. Пень – то не ворог, а просто залишок життя, який ще тримається за землю. Якщо дати йому правильні умови, він сам піде з часом, і замість ями залишиться м'який родючий ґрунт. І ось чому важливо знати ці старі методи. Адже сьогодні люди шукають усе швидке і миттєве, але в сільських справах поспіх не помічник. Тут головне – розуміння, що все має свій час. Пень спиляв, не треба одразу брати лом. Можна зробити по-розумному, як колись наші діди, які знали, що дерево можна змусити зникнути майже само собою. Саме тому розмова про те, як видалити пень без зусиль. Це не просто про зручність, це про те, як використовувати природну силу, знати властивості деревини, вологи й повітря, а ще про повагу до землі. Бо справжній господар ніколи не буде воювати з ґрунтом, він знайде спосіб домовитися. І коли ти бачиш, як колись міцний дуб чи яблуня за кілька тижнів розсипається в порох, ти розумієш, що сила не завжди в руках. Інколи вона у знанні, терпінні й у старому дідовому секреті, який не підведе навіть через сто років. Коли господар задумується, як прибрати пень, перше, що спадає на думку, це, це лопата, сокира чи лом. Але насправді існує чимало способів зробити це без тяжкої фізичної роботи. І кожен метод має свої переваги, свої умови і навіть свій характер, як кажуть старі люди. Є шляхи природні, є хімічні, є термічні, а є й такі, що поєднують і науку, і стару народну хитрість. І якщо все зробити правильно, то навіть величезний пень, що, здається, врос у землю навіки, за кілька тижнів чи місяців сам перетвориться на м'яку труху, яку легко прибрати граблями. Почнемо з найвідомішого – випалювання. Цей спосіб старий, як саме село. Раніше, коли не було ані засобів, ані часу возитися з корінням, господар просто розкладав на пні багаття. Але робилося це не абияк, а з розумом. Спершу з пня видаляли всю кору, щоб він швидше просох. Потім зверху робили кілька глибоких отворів звичайним буром або навіть залізним штирем, нагрітим у вогні. У ці отвори насипали трохи солі або селітри, поливали зверху невеликою кількістю гасу чи старої олії і накривали сухими дровами.
Коли розводили вогонь, полум'я не лише знищувало верхню частину, а й проходило всередину, виїдаючи деревину зсередини. Через день-два від колишнього пня залишався лише обвуглений кружок, який легко розбити ломом. Але цей спосіб потребує обережності. Поруч не має бути сухої трави, будівель чи дерев. Та й робити його краще в безвітряну погоду. Інший спосіб – біологічний. Він не такий швидкий, зате найекологічніший. Його часто використовують ті, хто не поспішає і любить, щоб усе робилося природно. Суть у тому, щоб допомогти грибкам і бактеріям, які й так живуть у ґрунті, швидше розкласти деревину. Для цього в пні свердлять отвори, насипають туди сечовину, карбамід або звичайну аміачну селітру, поливають водою і закривають плівкою. Зверху можна ще присипати землею чи тирсою, щоб не потрапляло світло. Через кілька тижнів усередині починається активне гниття, дерево темніє, м'якіє, а запах стає специфічним, як від мокрої кори. Це означає, що процес іде. Через сезон пень можна легко розбити лопатою або просто витягнути руками. Так робили наші діди, коли після старої яблуні треба було посадити нову, а викорчовувати не хотілося, просто згодували пень землі. Є також хімічні засоби, які продаються в магазинах. Вони пришвидшують гниття, переважно це суміші на основі нітратів або спеціальні ферменти. Їхній принцип дії схожий на біологічний, тільки результат видно швидше. Але користуватися ними треба з розумом. Не можна, щоб речовина потрапила в ґрунт, де ростуть овочі або ягоди. І головне, не варто змішувати різні засоби, бо від цього може бути шкода не лише землі, а й самому господарю. У селі ж кажуть просто: якщо можеш, роби по-старому без хімії. І це не марні слова, бо земля любить натуральне, і навіть мертве дерево – то частина живої природи, яку краще відпустити, а не труїти. Ще один перевірений спосіб – це використання солі, звичайної кухонної або кам'яної, яку у великих кількостях засипають у просвердлені отвори пня. Сіль витягує вологу з деревини, порушує її структуру, і вже через кілька тижнів пень починає тріскатися. Потім його можна спалити або залишити гнити природно. Сіль має ще й плюс – вона зупиняє ріст нових пагонів. Тому навіть якщо пень живий, він більше не прокинеться. У старі часи цей метод часто використовували біля городів, бо був дешевий і не вимагав жодних витрат, крім часу. Дехто навіть заливав пень розсолом після засолювання огірків. І, як кажуть, допомагало не гірше будь-якої хімії. Для тих, хто хоче швидкий результат, є ще спосіб з азотною селітрою.
У деревину її засипають щільно, закривають отвори воском або глиною, а потім залишають до весни. Коли приходить тепло, селітра реагує з вологою і розкладає деревину всередині, створюючи умови для гниття. Через кілька місяців пень стає пористим, і тоді його просто підпалюють. Горить він повністю аж до коренів і не залишає навіть попелу. Але важливо робити все під наглядом і в безпечному місці, бо селітра може дати сильне полум'я. Є і старовинний сільський метод – засипати пень землею і поливати настоєм гною. Так може звучати просто, але гній містить багато бактерій і азоту, які прискорюють розклад. Через півроку пень перетворюється на темну м'яку масу, схожу на компост. Цей спосіб не лише знищує пень, а й удобрює землю, тому старі господарі казали: з пня буде користь, аби не лінь почекати. Таким чином, кожен метод має свій час і мету. Якщо треба швидко, можна спалити або використати селітру. Якщо головне не нашкодити землі, тоді краще дати природі зробити своє. А найрозумніший господар той, хто знає всі ці способи й обирає той, що підходить саме йому. Бо головне не просто прибрати пень, а зробити це з розумом, щоб потім земля знову родила, а не плакала від солі чи вогню. У селі завжди вважали, що кожна справа має свій секрет. Іноді це не якийсь дивовижний інструмент чи хитра техніка, а проста послідовність дій, що народилася з досвіду. Мій дід, наприклад, завжди казав: не бий землю, а думай, як її перехитрити. І коли мова заходила про пні, він умів зробити так, що навіть найбільший і найупертіший зникав без сліду. Цей дідовий спосіб я вперше побачив ще хлопчаком, коли ми разом прибирали старий сад біля хати. Там стояв здоровенний пень від груші, що впала після бурі. Лопати й сокири дід навіть не дістав. Він тільки посміхнувся, покрутив люльку і сказав: «Поспішати тут не треба, дерево само піде, треба йому допомогти згнити по-людському». І от що він зробив. Спочатку він узяв звичайний бур, такий, яким свердлять отвори в землі, і наробив дірок по всьому пню. Не менше десяти, може й п'ятнадцять, глибокі, аж до самого серця деревини. Потім приніс відро гарячої води і розчинив у ньому жменю звичайної селітри, яку в селі використовували як добриво. Цим розчином дід залив усі отвори, а зверху притрусив деревною золою.
Потім накрив пень старим мішком, зверху насипав землі і добре притоптав ногами. «Тепер хай спить до весни», – сказав він. І справді, навесні, коли ми знову прийшли на те місце, пень став темним, м'яким, як губка. Дід постукав по ньому лопатою, і той розсипався просто перед очима. Усе, що залишилося, ми закопали, а на тому місці потім посадили молодий абрикос. Інший його метод був ще простіший, але теж дієвий. Якщо пень стояв далеко від городу, де не шкода було трохи вогню, дід робив інакше. Він просвердлював отвори, засипав у них подрібнену сірку, солому і трохи селітри, зверху закривав металевою мискою, щоб не заливав дощ. Через кілька днів, коли деревина добре вбирала все всередину, він відкривав миску, кидав туди вуглинку і відходив обік. Пень починав тліти, повільно, зсередини, без відкритого полум'я. Тліло це кілька днів, аж поки пень не перетворювався на порох. Дід називав це тихий вогонь, бо він грівся не зовні, а знутра, як старий досвід, що зріє без крику. І цей метод був безпечний, бо не розносив вогонь по подвір'ю, а спалював тільки те, що треба. А ще дід знав старовинний, зовсім природний спосіб, який сьогодні назвали би еко. Він розповідав, що раніше, коли на місці старого дерева треба було посадити нове, люди не поспішали викорчовувати пень. Вони просто накривали його шаром землі, а зверху висаджували гарбузи або кабачки. Їхні корені потроху пробивали деревину, просочували її вологою, тягнули соки. Під гарбузовим листям завжди було тепло і вогко, і пень гнив сам собою. До осені він ставав трухлявим, а через рік зникав повністю. І земля на тому місці ставала така пухка, що лопата входила, як у масло. «Земля любить м'якість», – казав дід, і був правий. Ще один цікавий приклад від сусіда, діда Петра. Він мав стару вишню, яку грім розколов навпіл. Пень залишився живий, і з нього весь час лізли молоді паростки. Петро вже й косив їх, і обливав окропом, а вони все одно росли. Тоді йому хтось підказав: полий соляним розчином. І справді, він узяв міцний розсіл, який залишився після квашених огірків, залив ним пень і залишив так на місяць. Потім повторив ще раз. Вишня більше не дала жодного пагону. А ще через сезон сам пень розсипався в пил. Петро сміявся, що огірковий розсіл виявився сильнішим за будь-яку пилку. Такі способи не раз рятували селян від важкої роботи. Бо не кожен має сили викопати пень з корінням, особливо якщо той дуб чи акація стоїть на твердому ґрунті. А з дідовими хитрощами все робиться просто, без шуму й метушні.
І головне, без шкоди для землі. Бо дід завжди повторював: якщо хочеш, щоб земля давала, не муч її залізом. І справді, після того, як пень перегнивав природним шляхом, земля ставала пухкою, багатою, немов відпочивала після довгої праці. Є й такий народний секрет: якщо пень живий і дає пагони, його треба спершу заспокоїти. Для цього господарі брали стару відро з водою, розчиняли у ньому півсклянки селітри або кухонної солі і поливали землю навколо пня. Коріння вбирало цей розчин, дерево переставало рости, а згодом усихало. Через кілька місяців деревина ставала м'якою, і тоді вже можна було застосувати будь-який інший метод – чи спалити, чи залишити гнити. І це працювало навіть з найупертішими породами – дубом, акацією, глодом. Такі поради не писалися ніде, їх передавали в розмовах, за чаєм чи під час спільної праці. У кожного господаря був свій варіант. Хтось додавав попіл, хтось замість селітри клав старий гній, інші робили настій із грибів, щоб запустити природне розкладання. Але головне було не в самому рецепті, а в розумінні, що все треба робити з повагою до землі. Бо земля не любить грубощів, а деревина – це не ворог, а частина її тіла, що має піти спокійно. І коли дивишся, як пень, що здавався непорушним, поступово зникає, відчуваєш, що старі дідові слова були правдою. Не борися з природою, живи з нею в злагоді, і вона сама зробить за тебе половину роботи. Коли підсумовуєш усе побачене і випробуване, стає ясно – жоден пень не є непереможним. Усе залежить від терпіння і правильного підходу. У нашому сільському житті головне не поспіх, а послідовність. Бо пень, як і будь-яка справа, не любить грубості. Якщо до нього підійти з розумом, він сам здасться, і земля віддячить потім добрим урожаєм. Такий підхід – це і є справжня народна мудрість – зробити менше, але з головою, а не витратити весь день на корчування і потім тиждень ходити з болем у спині. Сучасні господарі часто шукають миттєвих рішень, але село вчить: у кожної справи є свій час. І навіть пень, що здається твердим, піддається, коли його взяти не силою, а знанням. Найголовніше – правильно обрати метод. Якщо ви маєте час і не хочете шкодити ґрунту, обирайте природні способи. Селітра, сечовина, гній або навіть звичайна сіль дадуть результат, треба лише трохи терпіння. Усе, що сприяє гниттю, працює в тандемі з природою. Так пень розкладається поступово, і замість сухої ділянки ви отримуєте живу, родючу землю. Але не варто залишати пень просто так, без уваги.
Якщо дати йому можливість, він пустить поросль, а це означає, що дерево ще живе і буде заважати новим посадкам. Тому перше правило – не відкладати, а одразу після спилювання продумати, як із ним упоратись. Другий важливий момент – безпека. Якщо вирішили спалювати пень, робіть це обережно, тільки у вологу погоду, коли довкола немає сухої трави чи будівель. Не можна розводити відкритий вогонь біля дерев чи сараїв, полум'я може піти вбік і біди не минеш. А ще треба стежити, щоб попіл не залишався на поверхні, бо він збагачений лугами і може змінити склад ґрунту. Після випалювання землю бажано перекопати, додати трохи компосту або перегною, щоб відновити її структуру. Це не складно, але важливо, якщо ви дбаєте про своє господарство на довгі роки, а не на один сезон. Є ще одна порада, яку часто недооцінюють: не поспішайте садити щось нове одразу після того, як прибрали пень. Дайте землі відпочити хоча б місяць-два. Нехай ґрунт насититься повітрям, водою й мікроорганізмами. Тоді нове дерево приживеться краще, бо коріння не зустріне залишків старої деревини. Дехто в селі навіть залишає після зниклого пня невелику купку перегною, кажуть, що це подарунок землі від старого дерева. І справді, на тому місці часто росте все пишніше, ніж довкола. Так само важливо не зловживати хімічними засобами. Так, вони швидші, але швидкість не завжди на користь. Надлишок нітратів або агресивних сполук може отруїти землю, зробити її бідною. І тоді вже не буде значення, що пень зник, бо нічого іншого там не виросте. Тому мудрі господарі обирають поміркованість. Як казали старі, не сип більше, ніж треба, бо земля все пам'ятає. І це правда. Краще трохи почекати, ніж потім роками виправляти наслідки поспіху. Ще один важливий момент – час року. Найкраще братися за видалення пнів восени або ранньою весною. Узимку процеси гниття сповільнені, а влітку надто сухо. Якщо зробити все правильно навесні, до осені пень уже стане м'яким, і його легко буде розбити або викопати. А якщо закласти обробку восени, за зиму дерево вбере вологу, промерзне, і навесні саме почне тріскатися. Так природа сама допоможе вам у роботі, аби тільки не поспішати і не нехтувати дрібницями. У висновку можна сказати так: дідові секрети недарма пережили десятки років. У них немає нічого чарівного, лише розуміння природи. Сіль, селітра, гній, волога – це все речі, які завжди поруч. Головне – знати, коли і як їх застосувати. І тоді будь-який пень, хоч від старої груші, хоч від дуба, зникне сам собою.
А ви зекономите час, сили й нерви. У селі цінують не того, хто робить швидко, а того, хто робить розумно, бо швидкість мине, а земля залишиться. Тож, якщо бачите на подвір'ї старий пень, не зліться на нього. Згадайте слова дідів. Кожен пень має свій час, аби впасти в землю. Дайте йому цей час, допоможіть природі трохи, і вже через кілька місяців ви самі здивуєтеся, як легко зникло те, що здавалося неможливим прибрати. І тоді на тому місці можна посадити нове дерево як символ того, що стара робота завершена, а нове життя починається. Бо так і живе село. Одне дерево відходить, інше народжується, і все повертається до землі, то як і має бути.